Вітаю, світла душа! Час для занурення у внутрішній світ настав. Сьогодні в цій медитації ти з'єднаєшся з джерелом, з батьком всього сущого і відновиш зв'язок із своїм глибинним я. Для тих, кому не вистачило батьківської любові і уваги, або для тих, у кого батька зовсім не було, ця медитація стане сильним досвідом і способом відновити порушений потік енергії. Знайди спокійне місце і займи комфортне положення тіла. Ноги і руки розслаблені і не пересікаються. Подумки проскануй тіло і розслабся. Зроби глибокий повільний вдих носом і видих через рот. Глибокий повільний вдих носом і видих. Вдих, видих. І останній раз. Вдих. Затримай подих на декілька секунд. Видих. Розслабся іще більше. Дихай вільно. Спостерігай за рухом повітря, яке проходить через ніздрі. Тобі нічого не потрібно робити. Просто спостерігай за процесом дихання. Дихання – те, що необхідне, щоб існувати на цій планеті. Воно таке важливе і таке зазвичай для нас непомітне. Відчуй вдячність за своє життя, за те, що ти отримала можливість втілитися на цій прекрасній планеті. Твоя вдячність може мати вигляд сонячного проміння, яке випромінює тепло і зігріває все довкола. Відчуй його лагідний дотик на обличчі, грудях, руках, ногах. Спостерігай, як ці приємні відчуття розповсюджуються по твоєму тілу. Сфокусуйся на тих приємних переживаннях, які ти відчуваєш. Вони розповсюджується, захоплюючи всю твою увагу. Ти провалюєшся в це приємне відчуття вдячності за те, що живеш тут, за все, що маєш, за все хороше, що з тобою траплялося, за те, що зараз ти маєш можливість приділити увагу і час своєму внутрішньому світу і переживанням, психічному і духовному здоров'ю. Тепер візуалізуй кулю із чистого світла перед твоїм ментальним взором. Вона рухається і розширюється разом із кожним твоїм вдихом. Вона має силу і енергію очистити і зцілити весь негативний досвід і травми минулого. Ти відчуваєш, як куля поширює тепло і світло на весь простір, в якому ти знаходишся. Сфокусуйся на цьому світлі. Природа твоєї душі і є це світло. Ти і є це світло. Вдихай його, спостерігаючи, як світло проникає в твоє тіло через ніс при кожному вдиху. Ця тепла, чиста, жива, цілюща енергія заповнює тебе все більше і більше з кожним вдихом. Вона розчиняє в собі все застаріле, віджиле, болюче і образливе, що накопичилося за роки, коли ти забувала дбати про себе. Це світло очищує тебе на клітинному рівні, проникає і оновлює твою ДНК. Уяви нерозривний ланцюг поколінь, який зв'язує тебе з твоїми предками, з усіма попередніми поколіннями, які жили на цій планеті до тебе. Вони – твоє коріння, яке передає тобі всю свою силу і накопичений досвід, живлячи і надихаючи тебе. Уяви, Як світло кулі огортає цей ланцюг своїм теплом, очищає його від будь-яких плям, тріщин і пошкоджень, які є на цьому ланцюгу твого роду. Енергія світла знищує травми, страждання, помилки і негативні програми, які з'явилися на ланцюгу у процесі життя, оновлюючи, живлячи і відновлюючи цей родовий ланцюг, який з'єднує покоління твого роду. Всі негативні програми, набуті за твого життя і задовго до твого народження, зникають, розчиняються в сяянні кулі енергії життя, яку ти бачиш внутрішнім зором. Попроси допомогу у духа, у Всесвіта і його сакральних провідників, які завжди поруч, щоб супроводжувати і підтримувати нас. Йди настільки глибоко у очищенні родових програм, наскільки тобі буде комфортно, наскільки дозволяє душа. Попроси у Всесвіту, щоб всі негативні програми і збої, спричинені аб'юзом, насиллям, непорозуміннями, провиною чи ненавистю, було повністю зруйновано. Все, що відчувається як біль, негатив, що викликає опір, почуття страху чи несправедливості, поступово розчиняється у безкінечному сяянні космічного світла. Попроси звільнити тебе від застарілих тягарів і програм, які тримають тебе, не дозволяючи відкритися для нового досвіду і вийти на новий етап розвитку. Візуалізуй все, що стримує тебе, у вигляді плям і бруду, який все більше і більше розчиняється під впливом божественної енергії любові. Дозволь собі отримати зцілення твоєї душі.
Тіла, розуму, отримати любов і підтримку Всесвіту, нашого люблячого батька, який дарує життя і завжди підтримує нас на нашому шляху. Впусти прощення і любов у своє серце і просто будь у цьому стані гармонії, насолоди, радості, любові. Дозволь енергії Всесвіту зцілити чоловічу енергію твого роду, щоб всі чоловіки, які жили до тебе, змогли прийти тобі на допомогу і надати своє благословення, любов, мудрість і підтримку. Відчуй, як вони починають посміхатися тобі і стають за твоєю спиною, щоб допомагати і направляти тебе на твоєму життєвому шляху. Побудь у цьому стані. Запам'ятай це відчуття гармонії, спокою, сили. Глибоко вдихни. Уяви, як твій космічний батько посміхається тобі лагідною, підтримуючою посмішкою. Він бере тебе на руки, вдивляється в твоє обличчя, притискає до себе. Тобі затишно і спокійно поруч із ним. Запам'ятай це відчуття, щоб пізніше повертатися до нього. Твій всемогутній, безмежно люблячий батько, який завжди дбає про тебе і завжди дає тобі ресурс і підтримку, хоче подарувати тобі подарунок. Візьми його і розмісти в себе на грудях, на серцевому центрі. Він завжди буде тут, з тобою, надихаючи і нагадуючи про цей момент зустрічі з Подякуй йому за подарунок. Завдяки йому ти завжди зможеш з'єднатися з цим станом гармонії, достатності, спокою, насолоди, коли це буде тобі необхідно. Подякуй своєму божественному батьку за його любов і підтримку, за його присутність. Повільно повертайся до простору, в якому ти знаходишся. Поворуши пальцями ніг, рук. Відкривай очі, коли будеш готова, і збережи отримані під час медитації відчуття на протязі дня. Не забудь зберегти цю медитацію, щоб мати змогу повертатися до неї, коли тобі буде це необхідно. Дякую. До нових зустрічей!